Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Колеса, дерев'яні щити і барикади. На головній площі Надвірної відтворили історичні події Майдану. У День пам*яті Героїв Небесної Сотні у громаді пройшли урочистості. Майданівці боролися за демократію, свободу і за це були розстріляні у серці столиці. Події Революції Гідності добре пам'ятає пан Ростислав. Він був голосом Івано-Франківського Майдану. Розповідає, то був переломний період для країни.
Так трапилось, на той час я вже був безробітний, звільнився за власним бажанням з роботи, оскільки не хотів працювати в вертикалі влади, котру очолював злочинець Віктор Янукович. Відповідно, десь про цей мій крок було відомо широкому загалу, і мені запропонували стати ведучим цього Майдану. І з 22 листопада ми почали щоденні мітинги, щоденні акції протесту на Вічовому майдані в місті Івано-Франківську.
Ті, що стояли на Майдані у 2014 році за свободу, були присутні і на заході. Пан Василь пригадує свої поїздки до столиці. І хоча минуло 11 років з часу трагічних розстрілів мирних мітингувальників, у його голові закарбувалися деталі.
Одночасно було і страшно, але одночас було якось, хотілося щось більшого зробити, хотілося захистити. І ота ненависть була до тих Беркуту, того, який і спровокував ту практичну революцію, тому що ті дні, які вони під стелею зробили сильний розгін в листопаді місяці, тоді і спровокувало те все, що народ піднявся і піднявся так, що, ну, можна сказати, неповторимо могло би бути, тому що це було не організовано. Ні, хто побачив щось по телевізору, по інтернету і тому подібне, як вони жорстоко лежачих дітей просто били дубінками.
Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових?
Революція Гідності стала для кожного важливим іспитом нашої нації, зазначив у виступі голова Надвірнянської громади. Вистоявши, ми показали усьому світу своє прагнення до свободи.
Це день, який сповнений великою надією, що Україна вільна і незалежна, і що наше майбутнє залежить Точно від кожного з нас. Тому День Небесної Сотні вкотре нам нагадує, щоб подвиг Героїв Небесної Сотні не був марним. Від кожного дня, від кожного з нас залежить, в якій Україні ми будемо жити, яка площа буде України, скільки людей, скільки героїв України сьогодні боронять наші українські терени. Тому День Небесної Сотні – це день, коли ми вшановуємо, пам'ятаємо і дякуємо всім учасникам, які віддали своє життя за мирне Україну.
Героїв Небесної Сотні вшанували панахидою. До підніжжя стели, де викарбувані імена полеглих мирних активістів, поставили квіти. Дух Революції Гідності у танці «Майдан» відтворили діти.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець.